Всім привіт, дівчата! Безмежно вдячна вам за вашу активність під вчорашнім відео про мою колекцію косметики. Сьогодні також попрошу вас поставити лайк і написати коментар, бо це мені дуже-дуже допомагає. І готова вам показати свою домашню лабораторію по зволоженню і збільшенню губ. Поїхали! Користуюсь тільки зволожуючими, такими біля рожевими, трошки десь, мабуть, оце в мене найяскравіша помада, яка є. Взагалі, зараз все побачите. По-перше, в мене тут деяких продуктів по два. Давайте я відразу їх приберу. Це ось блиск і помада від Charlotte Tilbury у відтінках Pillow Talk. Я ними користуюсь, я їх дуже люблю, тому в мене їх по два. Як бачите, блиск я вже майже використала, там зовсім-зовсім трошки залишилося. Вже не перший флакончик. В нього, до речі, ось така лапка, бачите, незвичайна. Виглядає він ось таким чином. Трошки пощіпує і трошки збільшує об'єм губ. В мене, до речі, багато продуктів, які трошки пощіпують і трошки збільшують об'єм губ. Пахне він такою свіжістю, м'ятою пахне, мені здається. Далі, з гіалуроновою кислотою, так і називається серія Гіалурон, також Charlotte Tilbury, такий біля бальзамчик, трошки бальзамчик, трошки помада. Не збільшує об'єм губ, але їх дуже-дуже зволожує і вирівнює поверхню губ. Що збільшує об'єм губ і так дуже-дуже класно, це ось ці засоби від Too Faced. Я їх свочити на руці не буду, бо я в обзорі в покупках косметики засвочила їх на руці, і опік тримався, ну, десь, мабуть, годин 7 тримався опік на руці. Коли я вперше нанесла на губи ці засоби, я, знаєте, зробила ось так губами і вийшла за контур. Коли виходите за контур губ, цей контур стає дуже червоним. І мені прийшлось поверх нанести ще помаду, щоб перекрити цей червоний колір. Тобто, якщо наносите цей продукт, наносьте виключно на губи, виключно, не заходьте за контур губ, бо якщо зайти за контур губ, то почервоніє і буде виглядати, знаєте, наче запалення, а не просто збільшились губи. Збільшуються губи просто дуже сильно. Ну, тобто дуже така сильна реакція, і дійсно виглядає, наче ви їх вкололи. Ось такі блиски. До речі, відтінок у них на губах у всіх плюс-мінус однаковий. Неважливо, який ви відтінок Too Faced купите, але На губах вони будуть виглядати плюс-мінус однаково. Раніше я використовувала ось такий Lip Maximizer. У відтінку, мені здається, 07. Він був такий ось схожий на Charlotte Tilbury блиск. Він мені подобався більше, той відтіночок, але я не захотіла його повторювати, хотіла купити щось інше. І взяла собі 001 відтінок. Він не робить рожевого підтону на губах, він їх збільшує, але не так сильно, як збільшує, наприклад, Too Faced. Ось так виглядає. Просто прозоро, трошечки-трошечки, можливо, вибілює губи. А ось цей бальзам, він також не збільшує губи, але він їх дуже зволожує, навіть, я би сказала, він їх відновлює. Він робить губи дуже рожевими, дуже. Ось зараз нанесли, через хвилинку подивимося, буде дуже такий яскравий, аж малиновий відтінок. Ось так називається у відтінку 201. Наступний засіб – це масло для губ. У мене наразі це єдине таке блиск масло. Давайте подивимося, як називається. Все таке скло. Називається це скло від Anastasia Beverly Hills. І називається це все-таки блиск, а не масло. Але по відчуттям це як масло. Тому я зараз і не купую собі окремо масличко від Clarins чи від Dior, використаю це і потім куплю собі, мабуть, від Dior все-таки, бо Dior мені подобається більше. Але якщо порівнювати доглядові властивості, то доглядові властивості у Clarins все ж таки більші. Бачите, як розовіє бальзам ось цей. Анастасія Beverly Hills, вона відчувається як масло, вона дуже така жирненька, поживна. Використовую з величезним задоволенням. До речі, я її також не купувала, вона йшла в якомусь боксику з Sephora. Міні-помада від Charlotte Tilbury, здогадайтесь, який відтінок, <laughs> відтінок Pillow Talk. Купувала в наборі для огляду, пам'ятаєте, такі наборчики були усього, там все було для губ від Charlotte Tilbury і в тому числі помада. Дуже класна, мені дуже подобається, вона кремова, вона не сушить, але вона і не зволожує. Ось така. Виглядає на губах, наче напівматова, але насправді кремова. Дуже приємна. У Clarins цього року вийшло 6 нових блисків, 6 відтінків, показувала вам розпаковочку. Взяла собі 21-й. Мені здається, 21-й найбільш носибельний блиск для губ із всіх блисків, котрі вийшли у Clarins. Нові. Із старих мені всі подобаються, і перший, і п'ятий, і другий такий персикуватий, і також подобається сьомий пильна роза.
Ось такий, бачите, він, на відміну від першого із старої серії, має більше шимеру чи що якось так. Але він також зволожуючий, і тут 12 мл, дівчата, 12 мл. Це просто, не знаю, вічний блиск для губ, якщо він у вас не один. Якщо один, то, звичайно, закінчиться швидше. Дві найстаріші помади в моїй колекції – це Givenchy і це Clarins. Clarins у відтінку 750. Пам'ятаєте, я мільйон разів її купувала, просто мільйон разів. Наразі я її поки що знайти в наявності ніде не можу. Можливо, її зняли з виробництва, не можу оновити і тому не викидаю. Але вона вже дуже старенька, вже її тут небагато залишилось. Дуже мені подобається такий нюдовий. Ось такий відтінок. Бачите, вона дуже зволожуюча, дуже така приємненька. Схожа чимось на Pillow Talk, але це не Pillow Talk, бачите? Вона більш така, як бальзамчик. Що стосується помади Givenchy, то вона в мене відтінку Rose. Ось так називається. Також уже можна оновити, але поки що не хочеться. Ось так вона виглядає. Я нею користуюсь ось таким чином. Вона нерівно лягла, тому що в мене тут жилка, бачите? І не вийшло її рівненько нанести, але взагалі вона наноситься рівно. Якщо повністю, ну, повний сводч зробити, то буде ось так. Якщо пам'ятаєте, вдома в мене дуже багато помад таких, в такому відтінку, там MAC Craving і ще щось, і ще щось, дуже багато, просто з десяток схожих відтінків, але вони ще старіші, Givenchy була найсвіжіша, тому я її взяла з собою, саме її, а не якусь іншу. Ось ці дві помади потребують заміни. Із помад, котрі в мене залишаться, якщо я позбавлюсь від тих, це буде одна єдина помада. Усі інші просто біля бальзамчики такі, знаєте, і я, як бачите, нею користувалась дуже-дуже багато. Вона також зволожуюча, звичайно ж. І вона така напівпрозора, бачите? Схожа, до речі, на блиск, ну, якщо поряд, то не дуже схожа, на блиск від Charlotte Tilbury. Ось такий гарнюсінький дизайн, і відтінок це 100. Nude Look. Ще я придивляюся до помади від Chanel. Класний там є відтінок, дуже гарна помада, але поки що її ще не брала. Від Rare Beauty, також від Sephora, ось така помадка мені попалася. Ось така назва в неї. Дуже мені подобається. Вона кремова, вона, знаєте, схожа на Maybelline, пам'ятаєте, кремові помади були у них такі? Дуже схожа за текстурою.
Не купую поки що повний розмір, цю майже використала, там зовсім-зовсім трошки залишилось. Не купую повний розмір, бо вважаю, що в мене і так багато всього. Мені треба половину використати або хоча б 3-4 використати для того, щоб купити щось новеньке. Tinted Love, також мені цей продукт попався в якомусь наборі від Charlotte Tilbury. Зовсім неочевидний продукт, я навіть не бачила ніколи, що у Charlotte є якісь тінти. Ось такий Tinted Love у відтінку Santa що? Santa Euphoria. Відтінок називається, я не зрозуміла цей продукт, ну так, користувалась, він як водичка, такий напівпрозорий, трошечки зволожуючий, можна використовувати наче як і тіні, і рум'яна, і все, що хочеш. Використовувала тільки для губ, ну, якогось особливого задоволення від використання не помітила. По догляду за губами зараз ось згадала, що в мене є ще з боксику маска для губ, я її ще не розпочинала, і є ще від La Roche-Posay класний бальзам для губ, але його також тут немає. І ще у сина у свого я підкрадаю, буває, від Pau Pau бальзам для губ. Ось цей бальзам для губ Magic Lip Oil від Charlotte Tilbury зовсім мені не зволожує, я його зовсім не зрозуміла, але час від часу використовую. Він ось такий з роликом. А він, коли в мене вже полежав вдома доволі такий довгий час, він наче розм'як. А до цього його просто добути звідти було неможливо. Чи цей ролик якось в мене бракований попався, не знаю. Якийсь цей бальзам трошки недороблений, на мій погляд. Що стосується ось цього бальзаму від Elizabeth Arden, це наче має бути такий супервідновлюючий бальзам, але в нього такий противний запах. Ну, час від часу я його, як бачите, використовую, доволі багато вже використала. В нього не дуже зовсім неприємний запах. <laughs> Зовсім неприємний запах. 8 Hour це серія. І наразі люблю використовувати ось таку м'якушечку від Кілс. Дуже тонко лягає, дуже такий зволожуючий, дуже приємний, в адвент-календарі попався, але наносити, бачите, отак, ой, наносити не дуже зручно. Що стосується олівців для губ, як бачите, також усі в мене один на одного схожі. Перший це Estee Lauder у відтінку 04 Rose, ось так виглядає. Другий і всі інші будуть від Charlotte Tilbury Lip Cheat, дуже схожий на Estee Lauder, але трошки більш коричневий. А найнюдовіший, ой, ні, це був не Lip Cheat.
Це був Hot Gossip. Далі Iconic Nude, найнюдовіше, що є. Ось такий. І більш розовий, звичайно, як ви думаєте, хто? Pillow Talk. <laughs> Виглядає ось таким чином. Якщо порівнювати його з помадою, то він трошки розовіший, ніж сама помада Pillow Talk. Ось такий набір, як бачите, все в мене таке або зволожуюче, або для збільшення губ, або якесь таке пощіпуюче, і все біля рожеве. Нічого червоного чи надто цікавого я наразі не використовую. Можливо, в мене смаки зміняться. Я дуже на це сподіваюся, що щось в моєму житті зміниться, і тоді я буду змінювати свою колекцію косметики у відповідності до мого внутрішнього настрою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця колекція косметики, що ви пробували такого суперзволожуючого і збільшуючого губи, чи вже нарешті час їх вколоти, можливо, і не експериментувати з цими збільшуючими засобами. На цьому все. Якщо відео вам було цікавим і корисним, звичайно, підтримайте мене лайком і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!